Цікаві факти про свято Івана Купала. Івана Купала не єдина назва свята. В різних областях України його називали по-різному: Сонцекрес, Купайло. За часів Київської Русі також була дуже популярною назва Крес. Головними персонажами Івана Купала за слов'янськими традиціями були покровитель кохання і продовження роду Купало та богиня, яка символізує зиму та приносить холод і недуги – Мара, Марена. За традиціями, молодь робила опудало головних персонажів свята із зелені, квітів і гілок. При цьому Марену завжди топили у воді або спалювали. Це символізувало те, що добро перемагає зло. Величезне багаття – один з найважливіших атрибутів свята. В давнину воно називалося соботка. Цікаво, що на території Польщі свято ще досі часто називають соботки. Які трави збирали на Івана Купала? Дівчата обов'язково виходили в поле за полином, який вплітали у вінки, встромляли у вікна будинків тощо, вірили, що він захищає від злих духів. За повір'ями, в яку сторону попливе вінок, звідти потрібно чекати на судженого. Супроводжувалися розваги купальськими піснями, в яких оспівували дівчачі мрії про одруження, кохання. Закохані стрибають через вогнище, взявшись за руки, парами перестрибують через полум'я. За повір'ям, якщо під час стрибка їхні руки не розімкнуться, в майбутньому на них чекає міцний шлюб. Купальське вогнище завжди розпалювали лише живим полум'ям, за допомогою тертя. Робили це обов'язково після заходу сонця і слідкували, що вогонь не згасав до світанку. Цвіт папороті розквітає один раз на рік, лише в ніч свята. Люди вірили, що якщо знайти папороть у ніч на Івана Купала, то можна стати щасливим і багатим. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.